Субсидія за новими правилами зовсім скоро, вже починаючи з 1 січня наступного року. Тобто такий, знаєте, сюрприз, сюрприз під ялиночку. Весь принцип такий. Ну, я вже казала, знаєте, дуже багато разів казала про те, що будуть вигадувати все, що завгодно, щоб тільки в людей позбавити їх субсидій, щоб не давати або забрати і так далі. І от маємо ось такі нові правила. Якщо в людини є авто, якому менше 15 років, то субсидії не буде. Не буде. Не дадуть. І тут одразу, знаєте, виникає таке питання. А якщо, приміром, діти подарували батькам машину, чи там бідні пенсіонери збирали собі на авто і нарешті купили таки собі машину за останні гроші, ну, чи привід це забирати в них субсидію, чи не давати їм субсидію? Дорогі українці, моя порада вам – переоформлюйте на себе авто, якщо подарували батькам. Ще є час, бо бідні батьки просто залишаться без субсидій. Але, знаєте, бісить навіть більше те, що ось пенсіонер, який отримує пенсію там 2500, там 2700, там 3000. От, ну, невже не зрозуміло, що ну, не може такий пенсіонер собі дозволити заплатити комуналку, не маючи субсидії, так? Бо там сума буде просто дуже велика. І ось доводиться просто ходити, знаєте, доводиться походити по різним інстанціям і доказувати, вибачте, що ти не верблюд, і там, що в тебе немає там ніяких більше інших доходів, і там, і так далі, і так далі. Ну, ось, щоб отримати ту субсидію. Ну, ось за це дуже-дуже прикро. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Ну, ось такі закони нові. Знаєте, автомобіль зараз це не розкіш, це засіб пересування. Особливо зараз, в період війни, коли ти не знаєш, що на тебе очікує, і просто в будь-який момент раз і треба кудись їхати. Тобто, ну, це зараз засіб пересування. Знаєте, я не кажу зараз про якісь там заможні тачки, круті тачки, так, заможних людей. Я кажу про прості машини, але не розвалюхи, яким вже там десятки років, а про машини, на яких можна їздити. Невже це привід забирати в пенсіонера субсидії, якщо в нього є авто, якому менше 15 років? Ні, не привід. От просто вже не знають, як забрати ті копійки в людей. Ну, правда.
Пенсіонери і так отримують малі пенсії. Ну, я не беру депутатів, там, суддів і так далі. Так от, якщо немає субсидії, то декому і пенсії не вистачить для того, щоб покрити цю комуналку. І як жити? Про це чомусь мовчать, про це влада мовчить. Дорогі українці, я хочу вас закликати, будь ласка, турбуйтесь про своїх батьків, бо держава вже подумала про них і вирішила, що авто їм не потрібне, якщо вони хочуть отримувати субсидію. Я скажу вам більше, я думаю, що відмов буде все більше і більше для отримання субсидії, бо будуть враховуватись не тільки авто, будуть враховуватись і інші покупки. І якщо ви вирішите, приміром, там придбати, я не знаю, батькам там, можливо, нову квартиру, чи там ще щось, якось покращити їх умови, чи там ще щось придбати для них, знаєте, або самі пенсіонери якось там дасте їм гроші, щоб вони придбали і так далі. Тобто все це буде враховуватись, розумієте? Все це буде враховуватись, і людям просто не будуть давати субсидії. От і все. Ось це те, як я це все бачу. І це все з 1 січня наступного року. Тобто вже зовсім-зовсім скоро. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. В мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.